У Європейському Союзі розглядають варіант одночасного початку переговорів про вступ із Україною та Молдовою, замість розділення цього процесу на різні етапи для кожної з держав. Про це повідомило видання «Політико» з посиланням на дипломатичні джерела. У середу, двадцять сьомого серпня, до Кишинева мають прибути лідери Франції, Німеччини та Польщі, президент Еммануель Макрон, канцлер Фрідріх Мерц і прем'єр-міністр Дональд Туск. Очікується, що їхній візит стане підтвердженням незмінності європейського курсу Молдови напередодні парламентських виборів. Євродепутат Зігфрід Мурешан, голова делегації Європарламенту у справах Молдови, наголосив, що присутність цих політиків є важливим сигналом. Молдова не залишена наодинці, а її шлях до Є С є реальним, незворотним і підтримується ключовими політичними силами в Євросоюзі. Водночас остаточне рішення про старт переговорів із Молдовою ще не ухвалене. Влітку в Є С обговорювали можливість відкриття переговорного кластера до виборів, щоб посилити позиції проєвропейських сил. Однак ця ідея отримала не всюди підтримку. Один із європейських чиновників зауважив, що прискорення процесу з політичних мотивів перед виборами може обернутися негативними наслідками, а інші держави уважно стежать за ситуацією. На тлі війни Росії проти України дедалі частіше лунають заклики просувати європейську інтеграцію Києва та Кишинева паралельно, адже обидві країни мають стратегічне значення. Французький чиновник зазначив, що логіка у цьому є, проте будь-які рішення повинні ухвалюватися одностайно та у визначених процедурах. Очікується, що конкретні кроки щодо переговорів із Україною та Молдовою можуть бути зроблені найближчими днями або тижнями. Двоє європейських дипломатів припустили, що восени можливий позитивний прорив у перемовинах із Києвом, особливо з огляду на посилення тиску на Будапешт, який затягує процес. Останнім часом позиція Є С почала змінюватися завдяки активним дипломатичним зусиллям України та підтримці союзних держав. двадцять шостого серпня міністр закордонних справ Люксембургу Ксав'є Беттель заявив, що країни Бенілюксу переконані, Україна і Молдова мають рухатися до Європейського Союзу разом.